Все просто: або ти, або тебе. Роздумувати нема часу. Треба вриватися і воювати.
Сидячи вдома, не переможеш. Чекати, що зроблять все за тебе, не треба довго думати, треба діяти.
Нас хочуть знищити. Яка ще потрібна мотивація? Приходь сам, не чекай.
Ти все бачиш: Маріуполь, Авдіївка, Часів Яр, Бахмут. Не дай зруйнувати всю країну. Тобі є що захищати разом з нами.
Нас достатньо, щоб стримати ворога, але без тебе не перемогти.
Ми захищаємо країну. Це важлива робота. Нам вистачить сил, якщо ми будемо разом.
Ставай на захист країни!